Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе. Тримає час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба.
Я лицемірка? Що ж, можливо, й так. Життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати.
Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо й так, то не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити.
Бездушна я, жорстока і черства? Ну що іще там? Це усі провини? Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими. Були й дороги інколи криві. Бувало, й зло лишалося за мною.
Я егоїстка? Мабуть, ви праві, та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або втікай щодуху, поки ще ми не з'їли пуда солі, і світ не встиг замкнутися наглухо. Свавільна?
Гостра?
Не терплю розлуки.
Я, мабуть, від природи трохи з перцем,
Дивися сам, до кого тягнеш руки.
щоб потім не хапатися за серце.
У нас з тобою дуже різні мови.
Чи можна їх в єдино об'єднати?
Повір, повір мені на слово.
Тобі не вдасться бурю покохати.